Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар, що заважає деокупувати Соледар від рашистів, звільнити місто Соледар, винищити всіх росіян, що його окупували, які є перешкоди, і взагалі забрати всі перешкоди. Так, буде звільнений Соледар. Тут сила, буде дуже проявлена сила військових України. Ще треба позабирати всіх колаборантів. Це страшне. Так, де окупують. Зараз заперечую. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Соледару. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, багато роботи проведуть військові України. Така мужня буде операція, прям ціла. Так, і Соледар, де окупують. Заперечую, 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 заперечую. Прошу відкрити всі шляхи дороги для відновлення. Заперечую. Української влади в Соледарі. Більше ніщо не може заважати військовим України деокупувати Соледар. Відкриваються всі шляхи дороги. А також я прошу зруйнувати всі плани ворожі, щоб Тримати в окупації Соледар більше ворог не може. Тікає, лякається, більше немає в нього чим воювати і як воювати. Ні людей, ні зброї. Буде так, буде так, буде так. Всі дороги закриті. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Шляхи до Соледару відкриваю нашим військовим українцям. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Соледар від рашистів, звільнити, відновити владу України в Соледарі. І прошу вашої допомоги нашим військовим України забрати всі перешкоди. Більше нічого не заважає військовим України деокупувати Соледар. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Буде все сказане здійснено. Так. Прошу захисту для військових України. Більше ворог не має зброї. Буде так. Дякую за увагу.